Ви коли-небудь чули про танець ушу?
Гавань Ліюе постійно змінюється, тому буде доречно, якщо фестиваль ліхтарів зміниться теж.
Танець ушу відомий у долині Шеньюнь. Танцюристів часто запрошують, щоб посприяти хорошому початку справи чи принести удачу під час свят.
Міс Фуріна тепер одна із моїх клієнтів.
Он воно як.
Ваша правда, міс Хутао.
Не хочеш взяти дім сум у кіоску Сіньюей? Я пригощаю. Мої вітання! Стрибай, манчаю!
Повітряний змій завжди прив'язаний, неважливо, як далеко він летить чи як високо злітає.
Повітряний змій, що у небі літа, немов мандрівник, що притулок шука.
Я завжди вірив, що ми побачимося знову, що дні нашої розлуки нарешті скінчаться.
Фестиваль ліхтарів має бути днем воз'єднання.
Я не знаю, я не пам'ятаю.
Ви обрали шлях без майбутнього.
Пощадіть моє невинне дитя. Лише я джерело цього гріха.
Хтось швидкий на землі, а хтось у небі. В небо! Пропустіть адепта!